Сукупність заходів держави щодо реалізації власних завдань на міжнародній арені називається зовнішньою геополітикою. Лише великі держави дійсно реалізовують власну незалежну зовнішню політику, застосовуючи для цього різні види впливу та геополітичні сили, наприклад, США. Їхні національні інтереси є глобальними, і тому вони в тій чи іншій формі присутні в усіх регіонах світу. Доволі часто великі держави втручаються у внутрішні справи малих країн, застосовують різні форми тиску на їхнє політичне керівництво з метою досягнення власних цілей. Внутрішня геополітика спрямована насамперед на розуміння електоральних симпатій з боку виборців. В окремих країнах, де виразні етнічні чи регіональні контрасти, наприклад, у Бельгії, має місце проведення доволі складної внутрішньої політики щодо збереження національної і територіальної цілісності та спокою. У межах міждержавних інтеграційних утворень країни-учасниці координують власні зусилля щодо розвитку спільних прикордонних регіонів, проводять зміни у власній внутрішній геополітиці, наприклад, спільна регіональна політика Євросоюзу. Геополітика сили – це сукупність дій країн світу щодо залучення певних засобів впливу на інші країни світу для досягнення певної політичної мети. У період існування біполярної світосистеми переважно дві супердержави та очолювані ними військово-політичні блоки не мали прямого військового протиборства. Вони розбудовували мережу різних видів міждержавних союзів для реалізації масштабних операцій з балансування переваг на світовій арені. У сучасному постбіполярному світі великого значення набула спільна зовнішня політика Євросоюзу. Координація зусиль країн-членів цього міждержавного утворення для вироблення єдиної внутрішньої і зовнішньої політики дозволяє реалізовувати масштабні акції з подолання тих чи інших видів криз, наприклад, лівійської кризи 2011 року. Активну власну політику проводить і НАТО. Зокрема, це розміщення бойових частин і окремих видів озброєння в нових країнах-членах Альянсу, організація масштабних військових операцій, наприклад, операція «Океанський щит» у 2009-2016 роках щодо боротьби з морським піратством біля берегів Сомалі. Особливою формою геополітики сили є реалізація зовнішньої політики Ватикану. Ця найменша держава є одночасно головним релігійним центром для католиків усього світу. Спираючись на відповідні структурні підрозділи цієї організації, Ватикан активно бере участь у різних міжнародних акціях.